Роби добро і відпускай. Просто так, без вигоди і без очікувань. Не чекай на дякую, не шукай визнання в чужих очах. Бо щойно ти почнеш рахувати, все, кінець, магія зникла. Твій вчинок перестав бути чистим. Справжня сила добрих справ не в тому, що хтось тобі щось поверне. Вона в тобі самому. Воно тебе очищає, розширює, робить більшим, ніж ти був хвилину тому. Відпусти це добро у світ, як камінець у воду нехай пливе, нехай кола розходяться. А ти просто дивись, як воно йде геть від тебе, і посміхнись. Життя все бачить, все повертає, але не так, як ти очікуєш, і не тоді, коли хочеш. Його шлях довший, мудріший. І коли воно повернеться, ти навіть не дізнаєшся, що це те саме добро, яке колись віддав. Просто роби і відпускай. Напиши у коментарях добре слово, поділимося з друзями власним досвідом.